Вчора, третього червня, Православна церква урочисто звершила пам'ять святих Костянтина та його матері Єлени. Цього дня у храмі на автостанції номер один відзначили річницю встановлення хреста та храмове свято.
Минулого року, третього червня, в приміщенні торгового павільйону встановлений хрест на куполі майбутньої церкви. Храм названо на честь рівноправних святих Костянтина і його матері Єлени. Саме Єлена віднайшла животворящий хрест Господній.
Як говорить нам історія, <clears throat> ці двоє святих людей, мати і син, син святої Єлени Костянтин був першим імператором, який на межі переходу із Римської язичницької імперії вже у імперію Візантійську, майбутню могутню православну монархію. Він був першим імператором, який офіційно прийняв християнство як офіційну релігію для своєї держави.
Цьогоріч, третього червня, пройшло святкове богослужіння на честь храмового свята. Службу відправили отець Іоанн та отець Микола.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі.
По завершенні служби отець Микола всіх присутніх окропив святою водою. Дана церква будується за підтримки мецената Анатолія Якименка.